Вітаю вас, дівчатка, у новому відео. Треба все-таки стягнути ті пухлики на другому рукаві. І сьогодні я вирішила ось ввечері, сьогодні що? третє липня. третє липня, дівчатка, двадцять п'ятий рік. І я вирішила вже постягувати їх нарешті, щоб ось на одному рукавчику у мене вже вони стягнуті. Бачите, багаторядові ось такі пухлички. Ось так воно виглядає з цього боку, з вивороту. От. Ну і що ж, і от в такому вигляді воно зараз. Значить, з кожного боку ось є купа ниток, тут сім рядів. От, бачите, скільки ниток. І з другого боку. І стягувати їх ще той такий квест. Ну, але ніхто їх не стягне. Як ми самі не стягнемо. От, до речі, манжети ми вже зробили. Бачите, як все гарненько, все прекрасно і чудесно. Так. Треба стягувати дуже акуратно. Я ось тут вже почала, думаю, з верхньої чи з нижньої нитки. І, ну, буду починати з верхньої. Сильно не тягнути, можна навіть по дві ниточки брати. По-моєму, я в минулому, ну, в тому рукавчику брала тако дві ниточки і помаленьку отак от починала стягувати. Воно дуже туго йде, дівчат, тому що воно дуже дрібненьке. Бачите? Поки дойти до того рукава, то я вже думала, можливо, краще, ну, але я не знаю, взяти ось посерединці нитку і починати стягувати навіть з серединки. Тобто брати ниточку, от, і починати стягувати, ось, щоб до середини от стягнути. Бо дуже-дуже вже воно тугеньке. Розумієте? От, і отак помаленьку, потихеньку, от, щоб дійти до серединки. От, я дійшла отут от. Потім воно розрівняється більш-менш, бачите, отак воно стягується. А далі брати знов ниточку крайню, ось цю, і починати вже її отак от до цих підсовувати. Ну, я вам скажу, що це таке собі задоволення. У мене дванадцята нитка, але отако помаленьку, потихеньку, о, бачите, вже воно пішло. От, щоб ниточка вона не порветься, звісно, бо вона ж така міцненька, але і отак ниточку за ниточкою От. Кожен пухлик має бути стягнутий, так от нігтиком його підтягнути, розрівняти. До речі, оцю верхню отут треба видалити, тому що то все не потрібне. Оця вже розміточка, отут то хай ще побуде, але на самих пухличках оцих треба її подіти, бо воно заважає, бачите, воно ниточка стягується і воно вже отам от погано дістається, як то кажуть. Ну нічого, ми тако її дістанемо, тако підріжемо, де треба, де можна, щоб воно не заважало нам. Ось ось тут підріжемо. І отак помаленьку ми їх подостаємо, ті нитки, і все буде добре. Бачите, як туго воно все. Ну нічого, дівчатка, якось помаленьку будемо рухатися, бо ж треба закінчувати, бо я дуже хочу повернутися до сорочечки з довбаним. Я заскучала за вишивкою. От, бачите, ось вони пухлички, ось вони от такі, оце верхній той рядочок, це центр рукава, він хай буде, хай він буде, ця ниточка, вона потрібна. Ну, але то таке, пухлики ж вони рахуються. Так, ось ми одну ниточку ми зробили. Тепер беремо наступну ниточку і так само починаємо підтягувати все. От, дуже воно тут, бачите, міцненько і тугенько. Ну, але що ти зробиш? Отак от до серединки. Потім оці от, бачите, тут воно такими рядочками буде йти. От, і воно мусить йти такими рядочками, щоб ми могли це все викласти. Беремо наступну ниточку. Це яка там вже в нас буде третя. Тут треба підрізати, тут це не потрібне. Так, ось вона третя ниточка, і так само починаю її тягнути. Дуже акуратно я тримаю тут пальцями, щоб ніде нічого мені там не порушилось. О, бачите? От. І тоді я отак його туди-сюди, щоб я бачила ось ці рядочки. От, бачите? От. Щоб ніде не було не перетягнуто, нічого не зроблено такого, що... От, отут ми ще не дотягнули третю нитку, тому що воно отут не дотягнуто. Отак. От. Особо, от поки воно до центру не дотягнеться. От.
Ще прийдеться підтягувати. От. Але отако помаленьку, потихеньку підтягую кожну ниточку з одного боку, от, і з другого боку. От. І воно, воно тут ляже так, як воно має лягти. О, бачите, вже воно до центру тут доходить. Дуже плотно, тому що, ну, широкий рукав, я хотіла, щоб воно максимально мені отам зробило те, що воно має зробити. Все. Досить. Беремо наступну. І отак помаленьку кожну ниточку от, підтягуємо. І воно тут нам все, тут друга нитка не дотягнута, я просто бачу це. О, так, добренько. Пальцями тако їх я бачу ці пухлики. Треба повернутись до другої нитки. Тому що ось тут, бачите, ось тут, отут щось не то. О, бачите, як воно пішло? О, от воно і вклалось. Далі третю ще треба. Воно тут буде видно, ви будете бачити. Ага, тут вже нормально. О, як воно там підтягується. Так, добре. Ідемо вже до шостої ниточки. От вже воно тут а нам все добре. От якби я зробила їх не три на три, а чотири на чотири нитки, воно було б набагато, я думаю, краще. От. О, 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 все. Добре. От з одного боку зараз зробимо, бо ж багато часу оці маніпуляції трішки займають по відео, але принцип зрозумілий. На чорновичку потренуватися треба. От, я бачу, ось вона вже тут, та ниточка, вона в мене під пальцями. Все, я дійшла до серединки. Тепер я отак все мушу побачити, розрівняти гарненько. Бачите, ось воно так, такими рядочечками воно отак іде. Отже, після того, як ми стягнули ці ниточки, так, отако пальчиками, от бачите, треба отут от все подивитися, щоб такі були ялиночки. От. Все отут повидивлятися більш-менш, щоб було гарненько. На такій самій відстані ті пухлички, як на тому рукавчику, щоб все було. І треба закріпити нитки. Ось ці от ниточки, от вони, в мене їх сім, от, бо в мене сім рядочків. Отут треба вже їх отак от подивитись, щоб е, ось з, з цього боку було рівненько, тобто ниточки підтягнути отако гарненько отут, щоб воно було от на одному рівні. От. І все. І Побризгати, можна складочки попричесувати, як то кажуть. От, і ось на цій стороні, стороні я вже закріпила ті ниточки і дві верхніх лишила, бо оця ниточка, вона може згодитися, ну, або одну ниточку, одну оцю я ще заправлю, от, може згодитись для прокладення отут шовчика, коли пришивати рукавчик до уставки, так? От. Тобто я, можна брати кожну ниточку, ось так от акуратненько пальчиком, в голочку, бажано взяти швейну уже голочку, але я ще попередньо взяла і ось так кожні дві ниточки взяла і зв'язала. Не знаю, для чого я це робила, але ось так я їх зв'язала, щоб воно вже мені не розпутувалось отако на вузлик. Знаєте, от. Це в нас з вивороту, воно вже тут, ну, то таке. О. Потім взяла ось цю і наступну от, ниточку, бо їх тут багато, щоб вже воно ніде не поділося, знаєте. От, ось так. От, от, щоб ось тут було рівненько. От, треба ще трошки підтягнути. От. Тут, щоб було вже все. От у нас добре. От так само вже на вузлик. От. І все. І тоді кожну ту ниточку в голочку, і отуда в ті пухлики є де заховати, там нічого їх не видно. От. От, бачите, щоб все отут от було в нас рівненько. От. І тоді вже зараз, і я так по діагональці наверх ті ниточки ховала. От. Зараз покажу вам, якщо хочете. Тільки беру швейну голку з гострим кінчиком, от, щоб, е, і так тяжко заволікати, тому що в цих голочках в них е, не перед вушко малесеньке, а ці нитки, вони, хоч це і дванадцята нитка, але заправити тяжко, тому що не передбачена та голочка під таку нитку. От, товсту, але якось помаленьку, помаленьку от, і зробимо. От, все. Ну, все отут. Тут просто така, отут ще закриється трошки, от на, е, може, два рядочка або три рядочка уставкою, на два рядочка. Хай тут пухлики ці будуть видно, воно все нормально, гарно, нічого там воно не псує того вивороту. От.
Все, зав'язали. От, подивились, щоб ось тут було рівненько. От. І все. І вже можна пришивати їх. От єдине, що зараз я заволічу, от знизу, починаю знизу. От беру ту швейну голку, ну і трошки пограюся, позаволікаю, тут довга пісня. От якось заволікла, і от беру і от зацепляюся за ці пухлички, отак от, от бачите, от. І отак от доверху закріпляю ту ниточку, її тут і не буде видно. От, так от, отак от. І десь ось там от її вивожу, ось там, наприклад. І так кожну. О, все. Тут, тут не перетягуйте нічого, щоб все було гаразд. І обрізаємо. І все. І так кожну, кожну ту нитку, другу ниточку так само. От, і ховаємо. І все. І зараз будемо вже пришивати до уставки, що вже гратися, вже нема куди відкладати. От. Та й будемо пришивати. Отже, дівчатонька, після того, як ми маємо ось цю конструкцію, нам треба її прилаштувати до рукава, до, уст, е, до рукава, до уставки. Тобто треба пришити. Я лишила ось тут от по одній нитці, на всякий випадок, там я по дві лишала, можна по дві, тому що там буде ще один шовчик такий. Ну, зараз все по порядочку. Отже, от ви побризкали собі, ці складочки собі поформували, як ви там собі хотіли, так? І тепер до чого ми прагнемо? Ми прагнемо до того, щоб е, пришити і ось отримати ось таку конструкцію. Тобто ось наша уставочка, ось наші пухлички, ось воно пришито. Тут вже я пришила повністю ось аж до ластки, бачите, отак воно йшло. І така халепа забула ось, ось цей другий шовчик прокласти і е, мусила зверху ось тут вже прокласти. А насправді його треба прокласти, і тоді оцеї ниточки цього стеблового одного шва тут не буде на вивороті. Ну, в мене буде. То таке. Е, значить, методом теоретично-практичним я визначила, що відстань між пухличками п'ять ниток. Яким чином я те визначила? Я взяла свої пухлики.
Значить, взяла їх так, приклала я їх, халепа, десь щось, якась полуниця, і брала ж полуницю, ну добре, що воно тут мені бризнуло. Так, значить, я взяла, приклала, ось так от, от, приклала. І що я зробила? Я подивилася, зараз я вам ось так приближу. Я взяла голочку і подивилася, що в мене ось між ось цими вершинками, от де пухличок, так, ось, ось пухличок, ось його вершинка, за яку ми будемо пришивати, ось його вершинка, так, ось він пухличок. Ось за ці штучки ми пришиваємо. Так от, я тако собі приклала і так порахувала від вершинки одного пухличка до наступного. У мене вийшло приблизно п'ять ниточок. чотири було замало, шість ніби забагато, а п'ять нормально. Навіть якщо воно показує, що десь воно ближче, а десь воно далі, коли воно пришивається, от воно вже на рівні п'яти ниточок отак от буде пришиватись. Значить, от тут той вже рукавчик я пришивала від центра. Тобто я взяла нитку, так, залишила тут кінець, щоб на цю сторону пришити. І я, у мене, скільки в мене? тридцять чотири пухлики, в мене парна їх кількість, так? Тобто в мене по сімнадцять пухликів в одну сторону і сімнадцять пухликів в другу сторону. Оскільки в мене парна кількість, то в мене серединка між пухликами, так? Так? Тобто от там, де оця виямочка, от, де виямочка, так? От, треба порахувати ті всі пухлички в одну сторону чотирнадцять і в другу чотирнадцять. Е, ні, чи сімнадцять, сімнадцять в мене два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість, сім. Так, по сімнадцять. По сімнадцять пухликів в кожну сторону, так? Так. То я взяла від центру, ось я пришивала на відстані три ниточки, ось там, де в мене наміточка, я взяла в центрі і е, відступила від центра дві ниточки вліво і розпочала тут перший пухлик. Далі, ось тут в мене вже нитка була, і коли я перевернула роботу, то я вже почала в цю сторону пришивати на відстані п'яти ниточок, вже в цю сторону пішла. Якби в мене була непарна кількість, я б знайшла б центральний е, пухлик і от з центру його пришпілила, отут пришила і пішла туди й сюди.
Ну, це так я пришивала на тому рукаві. Якщо не з центру пришивати, то треба знайти отут точечку, звідки ж почати, якщо ми рухаємося справа наліво, так? Отже, значить, методом таким рахувальним. Якщо на кожен оцей пухличок, між ними п'ять ниточок, так? То від центру, от у мене там я відступаю сюди дві чи три ниточки, так, бо ж в мене от, от піде перший ось цей пухлик, так? І мені треба від цієї е, точечки, дирочки відкласти, скільки в мене пухликів там сімнадцять, тобто сімнадцять разів по п'ять ниточок, по п'ять, п'ять, п'ять на кожен пухличок, тако рахую, рахую, рахую. І де в мене там, значить, буде крайній ось цей от пухличок, ось цей, от, буде пришиватися. Тобто, то не знаю, дівчат, як вам зручніше, от, так і робіть. Давайте вже я там з центра йшла на тому, е, значить, то може я, ну, можна з центру, можна, я можу відкласти оту кількість тих ниточок по п'ять, ось, дивіться, в мене по сімнадцять пухликів, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, має бути сімнадцять. Ще раз. два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість. Може, то у мене ось цей ще має бути. Зараз я порахую. Отже, все так гарно і добре починалось, <laughs> і плачевно це все закінчується, тому що не співпадає кількість пухликів. Я не знаю, дівчатка, в якому зміненому стані я їх прокладала, я була впевнена, я ж порахувала. Я рахувала, я не знаю, я ж рахувала. Раз, два, три, чотири, сімнадцять в один бік, сімнадцять в другий, але, мабуть, я, коротше, я, мабуть, помилилась. Отут в кінці я порахувала оце за пухлик, а це був не пухлик. Коротше, дивіться, що робиться. Дивіться, яка краса. Бачите, я випорюю. Дивіться, як воно стягнуто. Щоб ви розуміли, добратися до цих ниток треба дуже акуратно все отут от, отако розтягнути, щоб ніде нічого не пошкодити. І кожну нитулючку, кожну ниточку, де я її бачу, отак я підтягую, і підтягую, і підтягую. А щоб ви розуміли, е- <laughs> я вже навіть зняла відео, як їх пришивати, ті пухлики.
<laughs> То я не знаю, що робити. Чи то вам, мабуть, все-таки я вже перероблю все, і все буде по-новому, дівчатка. Все буде по-новому, тому що отака сталася прикрість. А вже сьогодні це могло бути вже рукавчик шитий, і завтра вже відео про пришиття пухличків можна було якось почати завантажувати, але кіна не буде. Кіна не буде, поки я не перероблю, тому що я перерахувала двадцять п'ять раз, ну, але треба, щоб кількість пухличків була однакова, щоб все воно пришилося на тому самому рівні, на якому є. Ой, отака халепа. Не знаю. Е, тяжкі ночі, от така була тяжка ніч у Києві. От я дивилася новини, така біда, люди не сплять, або сплять десь у метро, або я вже не знаю, як підтримати, як слова дібрати. Бракує мені слів, щоб якось вас підтримати, дорогенькі. От дивіться, а тепер задача стоїть так, щоб оце гарнесенько попасти в ті самі дирочки, тільки ще ось тут продовжити. Так, оце має бути ще один пухлик, а далі, а далі все отак. Але прийдеться розпрасувати, дівчатка, тому що ж не видно, воно тут а так, воно все, бачите, як воно все отако треба зробити, щоб е, бачити рядочки. Бачите, кожен рядочок, він вже змістився практично. <laughs> Я не знаю, як я це буду робити. Я поки випорюю, і я не хочу думати наперед, як це переробити. Ну, але це треба переробити, тому що така халепа сталася. Рахуйте уважненько, не поспішайте, звірте два. Ну, бачите, я теж рахувала уважненько, але <laughs> вийшла отака халепа. Отже, ну нічого, я сподіваюся, сьогодні я тако пограюся. Зараз я тако думаю. Що я думаю? Я зараз його тако додзьобаю, так? Оце все. Я тако додзьобаю, потім я е, тако розпрасую його, так? Щоб все було гарненько. От цю ниточку треба підрізати.
Розпрасую, щоб мені хоча б приблизно було видно ті дирочки, рядочечки, розумієте? Тому що, блін, як згадаю, що знов його це стягувати. Ой, так, таке воно мені, те стягування. Ну, але <laughs> добре, що тільки два рукава, знаєте, а не чотири. <laughs> Хоча іноді хочеться, щоб було чотири руки, знаєте, щоб якось швидше це все повишивати. Ниточку я бачу, ось цю от вона між складинками тими. От вона. Коротше, випорювати реально. Дівчата, я думала, що тут просто кінець, але, бачите, отако його хоп, отако розтягнули, шиц, і вже видно оці ниточки, де вони є. От вони. І можна кожну таку ниточку підрізати їх, в принципі, можна. Бачите? От бачите, чим приходиться займатись. От халепа. І ще там на уставці, слухайтесь, взяла, вже ж пришивала, знаєте, і дивлюся, від такі дві плямки від полуниці. А я, коли то зробила собі, я люблю так сиру взяти, знаєте, такого, сметанкою, отако підріжу зараз, щоб були коротші. О. Сметанкою, і тако, і я взяла, видно, ту тарілку, а в мене тут була сорочка, ноутбук, і я так, знаєте, відсунула це все, і видно, рука в мене була десь, може, сік попав від полуниці чи що. Господи Боже, чуть серце не стало. Думаю, як же ж його? Але воно в такому місці, що там відрізатись буде <laughs> на уставці. Фу, я вже видихнула і думаю, слава Богу. Але от як то треба, щоб нічого поруч такого ягідного й не було. Знаєте, нічого такого не тримати, щоб де воно не бризнуло. Я розумію, що зараз ті всі засоби такі є, що там будь-які ті плямки виводить і те все, але це соки, це від тих ягід. Коротше, ви зрозуміли. Бачите, отакі от ігри. Не думала я, що я таке буду робити, це зі мною вперше, щоб я так промахнулась, але, ну, з ким не буває. Дивіться, як гарно, правда? От дивіться, воно все таке, яка красота. Пше. <laughs> Ай, боже, боже, а має бути отаке. І отут, ну, в принципі, таке враження, що одну ниточку якусь не дотягнула, знаєте. Ну, хоча, може, так воно і має бути. Ну, то таке. Все рівно все буде робитися по-новому, по-новому. Отже, Дівчатонька. Побачимося ми вже не знаю коли. Але нічого, нічого. Отако помаленьку побачимося в наступному відео.